Вітаю, друзі! Ну що, прийшов час збирати експериментальну ділянку соняшника з обробкою мікродобривом від Євростім або Євросем, кому як зручно. Значить, поле, історію якого я зараз ставлю вставочкою, я в інших роликах розповідав, яке ми рятували у Ігоря. Ігорьок піднімає, бо, блін, ну капець. Отака картинка. Ну, в принципі, рядочки є, падалишні позаминулорічний соняшник, ось він. Це ще 22-го року соняшник повилазив. Є ось місцями пирій, а осот був отам з того краю, в принципі, спололи. Але там є такі два великих п'ятна, ну з ними нічого не зробиш. Значить, перше, це в нас Євростім Преміум. Це препарат на одну обробку, на першу. Повну каністру зараз виливаємо. Десь, ну, по максимальній нормі, коротше кажучи. І останнє, це в нас Євростім основа, органічний комплекс, теж добре. Це поле, якщо ви знаєте по минулим моїм відео, яке ми рятували у Ігоря, бо тут був неякісний обробіток ґрунту. За рахунок чого, Ігор, тут був неякісний обробіток ґрунту?
Потому что осенью были дожди, не успели, а весной думали, что будет все хорошо, будут у нас осадки, и мы можем задисковать и потом еще раз закультивировать. Но сделали дисковку весеннюю, и с момента дисковки 1,5 месяца ни единого дождя просто.
І 50 градусів спека, да.
Да, и все, и оно просто там уже. Потом была уже предпосевная еще одна дисковка.
Так, друзі, ну що, заходимо на ділянку соняшника, який не був оброблений мікродобривом від компанії Євростім. Не знаю, можливо, скажете, що соняшник жахливий. Так, на цей рік, звісно, соняшник страшненький, але я ще раз повторюю, картина весною була доволі жахливою, і сама суть експерименту в тому, що чи врятує, чи навіть не те, що врятує, чи допоможе мікродобриво соняшнику в таких жахливих умовах Наростити ще вегетативну масу, ще більше шляпку і за рахунок цього отримувати більший відсоток по врожайності. Ну, зараз перевіримо, але на око, не знаю, чи засніме камера, ось плюс-мінус межа. По цю сторону соняшник такого більш світлого кольору і з більшою нерівномірністю. А далі, ось дивіться, більш такий темненький і більш щільний сам по собі, бо він більш рівномірний, більш вирівнявся. От, ну, зараз косимо ці 2 гектари, дивимось по об'єму, міряємо натуру і будемо вже знати врожайність. Так, друзі, добиваємо цей соняшник, який тут ледве вижив в таких умовах. Зараз міряємо натуру, дивимося об'єм і дивимося врожайність. Ось такий фон, бачите, місцями от бур'янець, сплошного нема. Так, ну центнерів 10 десь, я думаю. Так, друзі, міряємо натуру, тепер без вагів. Бачите, за рахунок того, що соняшник світлий, багато мусору зараз. Від цього беру літрову баночку. В бункері гарно, тепленько. 420 грам натура. Так, друзі, ну і що, заїхали на соняшник, який вже був оброблений мікродобривом Євростім. Там косимо 2 гектари, дивимося по об'єму, міряємо натуру і врожайність. Ну, в принципі, по виду краще, а там побачимо. Волога 5,6%, ну, до 6, в принципі. Рахуй пересушений, ну, коли зайшли косити, то тоді і зайшли. Ви, в принципі, я і демку косив з пересушеною цей рік вологістю. Тому не привикати, як то кажуть.
Але ж, друзі, потрібно не забувати, що і рік такий собі. Ну, бачите, є шляпки непогані. Гібрид соняшника Нертус. Але навіть не скільки тут врожай самого гібриду, скільки дія мікродобрив цікава. Взагалі. Не знаю, такий фон після збирання. Планується в нас тут і Ігорька теж закладатись дослід дуже великий і цікавий. Але це все буде більш в пізніших відеороликах, як то кажуть. Ну, такий фон, в принципі. Навіть з розкидача майже нічого не вилітає. Бо маси нема, жатка на всю опущена. Хто пам'ятає, коли ми косили соняшник на іншому полі, там палка була трьохметрова. А тут таке собі. Ну, центнерів 13-15, я думаю, нажнивуємо. Натура 440 грам. Це ще й дуже добре, я вам хочу сказати. Ну що, друзі, закінчуємо жнива Ігоря соняшника. Ну, звісно, це не та врожайність, яку, я думаю, Ігор чекав. І я, в принципі, чекав. Але все ж таки ефект від внесення мікродобрива є 100%. Того, що, ну, самі порівняйте, що 2 центнера надбавка є. І по натурі надбавка 20 грамів, друзі. Це все одно надбавка, як би там що не було. Тому, в принципі, сенс вносити мікродобрива Євростім є. І ви ще не забувайте, що цей рік страшенна посуха. Опадів не було. В нас випало 30 мм з моменту посіву соняшника. Це, значить, ну, таких два дощі потужних в червні. Більше опадів не було. Але сумарно я рахував, 30 мм опадів вийшло. Тому, в принципі, і спека 50 градусів, і по такому страшному фону, який тут був весною, і зібрати навіть 10 центрів, ну тут буде більше 10. Я дивлюсь, що туди далі фон поля набагато кращий, там врожайність буде побільше все ж таки. Все. Всім всього найкращого, бувайте, підписуйтесь.
А я буду далі жнивувати. Не тільки ж агрономам потрібно працювати. Треба і на комбайні вміти косити.